Чотири нові об'єкти природно-заповідного фонду поповнили реєстр Київщини. Про це повідомляється на сторінці Київського еколого-культурного центру у Facebook. До переліку увійшли ландшафтний заказник Денисенко Яр поблизу селища Ємчиха. Тут зустрічаються рідкісні види рослин і тварин. Територія є місцем гніздування багатьох видів птахів. Місцевість «Чарівні луки», чотирнадцять і шість гектара біля села Сувид у Вишгородському районі. Відома завдяки унікальним рослинам, зокрема ірисів та орхідей, занесених до Червоної книги України. Заказник «Планерна гора» у селі Ходосівка Обухівського району, площа тридцять один гектар. Ця місцина – унікальна ділянка українського степу з рідкісними червонокнижними рослинами. У переліку також заказник «Річка-Герой Ірпінь» площею п'ятдесят п'ять гектарів. Під охорону взяли частину річки завдовжки вісім і п'ять кілометра з берегами. Річка-Герой нещодавно відіграла надзвичайно важливу роль у захисті столиці від навали агресорів. Природно-заповідний фонд Київщини унікальний. До складу входять понад двісті територій та об'єктів.